Юрій Гудименко, політик, блогер, військовий Збройних сил України, котрий зараз заліковує поранення, написав про дуже важливий момент у всіх цих звільненнях, котрі зараз мужньою рукою підписує Володимир Зеленський. Мужньо звільняє крадунів, брехунів, можливо, навіть ворогів звільняє. Звільнення з посади як вища міра покарання від Зеленського. От Гудименко написав про це пару слів. Я не відчуваю радощів від того, що у Запорізькій області знесли голову ОДА, який був замішаний у торгівлі гуманітаркою. Не відчуваю і все. Я працював над тим, щоби отримати інший результат. Я хотів і хочу, щоб винні у побудові системи лівої торгівлі гуманітаркою сіли в тюрму. Всі. І я працював на цей результат. І нічого не зміг зробити. В якийсь момент я зрозумів, що просто б'юся головою у стіну, і ця стіна, на відміну від мене, не відчуває болю. Силові структури, які проводили у Запоріжжі обшуки, поки що не просунулися далі за ці обшуки, і далеко не факт, що просунуться. Політичні гравці просто або не просто закривали очі на факт продажу гуманітарки. А на місцевих силовиків годі було і сподіватися, хоча я з безвиході звертався і до них напівофіційними каналами. Нуль. Нічого. І тепер один із фігурантів справи, вже майже екс-голова ОДА Старух, спокійно цю посаду полишить. Але не задля зміни місця проживання на СІЗО, просто через політичні причини. Тому що його головного лобіста в Києві звільнили з ОПУ. Я розумію, що більшість людей з політичним бекграундом звітує тільки про свої перемоги, але сьогодні я вимушений відзвітувати про поразку. Не остаточну, але проміжну. Я справді намагався досягти справедливості для Запоріжжя. І поки що не досяг. Вибачте мене, написав Юрій Гудименко. От насправді дійсно дуже правильно він підмітив. Звільнили з посади після того, як той розікрав цілі поїзди гуманітарки. Або після того, як хтось там встановлював прапори по десять тисяч гривень за один прапор на Херсонщині. Або після того, як на Дніпропетровщині подружка голови ОДА вигравала мільярдні тендери, а тепер їх просто звільнили, все, покарали, типу. А як на рахунок все-таки кримінальної відповідальності, пане Зеленський? М?